З чотирнадцятого травня змінюється розклад руху електропоїздів на станції Славутич. На період з сімнадцятого нуль п'ятого по чотирнадцяте нуль шостого дві тисячі двадцять четвертого року щоденно, крім вівторка, середи та четверга, буде курсувати регіональний поїзд номер вісімсот дев'яносто два вісімсот дев'яносто чотири. Шість вагонів третього класу. Фастів, Славутич, Фастів. Час відправлення з Фастова шоста тридцять два, в Києві восьма одинадцять, в Чернігові в десять п'ятдесят п'ять і на станцію Славутич він прибуває в одинадцять сорок шість. Номер вісімсот дев'яносто чотири. Час відправлення зі Славутича шістнадцять дев'ятнадцять. До Чернігова тільки одна зупинка Жукотки. В Чернігові сімнадцять п'ятнадцять, час прибуття до Києва двадцять шістнадцять, час прибуття до станції Фастів двадцять один сорок чотири. Пільговий проїзд лише для студентів та інвалідів. Вартість квитків в залежності від дати проїзду. Славутич-Чернігів від шістдесяти семи до сімдесяти одної гривни і Славутич-Київ від вісімдесяти семи до дев'яноста трьох гривень. Пройшли зміни в розкладі руху приміських поїздів сполученням Славутич-Чернігів-Славутич на період з чотирнадцятого травня по двадцять четверте червня. Славутич-Чернігів щоденно шість десять, дев'ять дев'ятнадцять, вісімнадцять нуль нуль. Понеділок, п'ятниця вісім нуль вісім, п'ятниця, понеділок дванадцять двадцять дев'ять, вівторок, четверг шістнадцять нуль чотири. Чернігів-Славутич. Відправлення о шостій годині з понеділка по п'ятницю, вісім нуль п'ять щоденно, десять двадцять п'ять щоденно, чотирнадцять сорок шість щоденно, двадцять сорок щоденно. І нагадуємо, що Інтерсіті, поїзд номер сімсот чотири з сполученням Чернігів-Київ прямує щоденно за розкладом. Чернігів-Київ сім тридцять два відправлення від Чернігова, десять п'ятнадцять у Києві. І Київ-Чернігів сімнадцять нуль сім відправлення з Києва, дев'ятнадцять сорок шість прибуття до Чернігова. Довідки за телефоном залізничного вокзалу нуль сорок п'ять сімдесят дев'ять два тридцять вісім сорок один.